Чутки навколо британського королівського дому не вщухають. Таблоїди пишуть про ймовірний рецидив хвороби Кетрін Міддлтон, а нова поява принцеси Уельської у світлій перуці лише підлила масла у вогонь. Поговоримо про те, що подружжя Уельських змінило постійне місце проживання, а Дональд Трамп опинився під критикою за порушення етикету під час зустрічі з королем Чарльзом III. Тому у сьогоднішньому випуску пропоную поговорити про деталі королівських почестей і що стоїть за цими подіями. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадую, що тут ми обговорюємо багато цікавого, обговорюємо найрезонансніші події у світі поп-культури, поп-індустрії, голлівудські скандали, драми, темну сторону Голлівуду, звісно ж, британську королівську родину, все, що відбувається у них, і говоримо про життя зірок, яких знають у всьому світі. Тож, давайте розбиратися, що там відбувається у британській королівській родині. Сьогодні моновипуск, якщо ви готові, то ми розпочинаємо. Поїхали!
Rush, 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 rush.
Давайте розпочнемо зі стану здоров'я принцеси Уельської Кетрін Міддлтон. Нещодавно у Лондоні пройшли похорони герцогині Кентської Кетрін, дружини двоюрідного брата королеви Єлизавети II Едуарда, якому зараз 89 років. Кетрін, найстарша представниця королівської родини, померла на початку цього місяця у віці 92 років. Серед тих, хто прийшов попрощатися, були король Чарльз III, принц Вільям, Кетрін Міддлтон та інші високопоставлені члени королівської родини. Прощання пройшло у Вестмінстерському соборі у Лондоні. За словами інсайдерів, для Кетрін кожен вихід на публіку дається нелегко. Після оголошення ремісії принцеса продовжує боротися з наслідками хвороби. Після важкого лікування відновлення йде повільно, але вона намагається повертатися до звичного ритму життя і виглядає бездоганно. Ось вона, справжня витримка. Шанувальники стурбовані, бо просочилася інформація про те, що Кетрін схудла до критичних 41 кілограму при зрості 175 сантиметрів. Це помітно навіть під ретельно підібраним одягом. Цитата. «Кейт болісно худа, і люди турбуються, що це ознака того, що вона важко відновлюється після лікування від раку, або, що ще гірше, у неї стався рецидив. Кажуть, у неї зараз важкий період, немає апетиту і в результаті вона втрачає вагу. Вона дуже схудла, у неї майже немає м'язового тонусу. У Кейт завжди була спортивна фігура, але зараз вона далека від цього», повідомляли раніше інсайдери. І все це відбувається на тлі чуток про те, що Вільям може достроково стати королем Великобританії, і Кетрін доведеться виконувати функції королеви, що за її здоров'я буде вкрай складно. Незважаючи на те, що вона все частіше з'являється на публіці, видно, наскільки важко їй це вдається. Новини про те, що хвороба повернулася, поки що офіційно не підтверджені. Щодо похорону герцогині Кентської, для такого приводу принцеса Уельська обрала чорне пальто-сукню від Кетрін Волкер. Нагадаю, що це один із її улюблених брендів, з бантом біля коміра та капелюшок-таблетку Джейн Тейлор. Образ вона доповнила перлинним кольє з діамантами від ювелірного будинку Герард та сережками з колекції Єлизавети II. Їх королева носила під час срібного ювілею 1977 року. Ці прикраси Кейт вже вдягала раніше на похорон принца Філіпа 2021 року та королеви Єлизавети II у 2022 році. Також Kate middleton змінила свої знамениті каштанові локони на модний відтінок. Таке фарбування має назву бронд, щось середнє між теплим русявим та золотистим блондом. Проте після того, як Кейт на публіці з'являлась із досить доглянутим волоссям, помітно світлішим, це викликало обговорення у пресі та соціальних мережах і активно з'явилися дискусії через її новий образ. Світліший колір волосся деякі люди сприйняли як занадто ідеальні пасма після хіміотерапії, а тому виникли припущення, що Кетрін могла б використовувати перуку або накладки. Нову зачіску принцеса Уельська представила публіці під час відвідин садів музею природної історії у Лондоні, які відреставрували роком раніше. У рамках візиту Кейт разом зі своїм чоловіком, принцем Вільямом, провели зустріч із учнями шкіл та університетів для обговорення питань щодо збереження природи та екології у місті. Обговорень нового кольору волосся принцеси було забагато, тому з'явилося відео, де вона зав'язала волосся в акуратний пучок без видимих аксесуарів чи накладок. Це сприймають як натяк, що її новий образ – це її власне волосся, а не перука. Волосся здається природнім, і це сприймають як спробу спростувати чутки. Здається, у королівства в кризі принцеса з її витонченим піаром – це ідеальна королева. Стиліст, який працював із королівською родиною раніше, колишній перукар принцеси Діани Сем Макнайт, виступив захисником принцеси і наголосив на тому, що багато критики стосується лише зовнішності і що публіка має проявити більше співчуття. Цитата. «Не можу повірити, наскільки злісними і позбавленими будь-якої емпатії є ці коментарі, більшість з яких, мабуть, походять від інших жінок», заступився за Kate middleton Макнайт. Стиліст зазначив, що натуральні теплі відтінки більше відповідають осіннім трендам, проте наголосив, що критика принцеси була надмірною, а волосся дуже особиста справа. Боже, які жорстокі ж люди. А активно принцесу Уельську підозрюють у рецидиві онкології. Майже рік тому вона оголосила про перемогу над раком, але продовжує лікування.
і скоротила публічні виходи. Повторюсь, що чутки про рецидив хвороби принцеси Уельської не є офіційною заявою з боку королівського двору чи лікарів, це лише домисли. Повертаючись до похорону герцогині Кентської Кетрін, особлива увага була прикута до двох речей. По-перше, відсутності королеви Каміли та присутності принца Ендрю і його колишньої дружини Сари Фергюсон. Згідно з офіційною заявою палацу, королева Каміла була відсутня, тому що вона відновлювалася після гострого синуситу, а Ендрю має право бути присутнім, оскільки він хоч і не має королівських повноважень після скандалу з Джефрі Епштейном, але є членом британської королівської родини. Також цей випадок став першим католицьким похороном члена королівської родини у найновіший час, і під час служби було зачитано послання папи Лева XIV. Гаррі не дочекався похорону, але його поява була б зовсім резонансною. Щодо воз'єднання Гаррі з батьком, останніх новин високопоставлені джерела стверджують, що під час чаювання Гаррі показував батькові фотографії та відеозаписи своїх дітей. Таблоїди додають, що під час зустрічі між ними були обійми, сльози, а загальний настрій був щирим і позитивним. Гаррі після воз'єднання повідомив журналістам видання The Guardian, що король Чарльз III почувається прекрасно і що сам Гаррі хотів би більше часу проводити в рідній країні, у Великобританії, та взяти з собою дітей. Цитата: «Цей тиждень, безперечно, наблизив нас до цього». А також Гаррі повідомив, що його мемуари були зовсім не зловмисною помстою родині, а просто роздута журналістами правда про його життя. Також виявляється, що із принцем Вільямом та дітьми принцеса Уельська Кетрін Міддлтон переїжджає з котеджу Аделаїда у особняк Forest Lodge за 16 мільйонів фунтів. Там вони хочуть почати вже нове життя далеко від Лондона та папараці. Тепер це стане новим постійним особняком Уельських. Це особняк 18 століття у Віндзорському парку за 4 милі від поточного будинку Уельських Аделаїд Котедж. Він побудований у 1770-х роках і внесений до реєстру історичних будівель, оцінюється у 21 мільйон доларів. 8 спалень, просторий хол з арочною стелею, мармурові каміни, венеціанські вікна, ліпнина на стінах. Вважається, що цей будинок стане вже постійним таким вічним будинком пари. При цьому газети та інші джерела всіляко наголошують і акцентують увагу на тому, що Вільям та Кейт самі будуть оплачувати новий ремонт, заміну вікон, підлоги, дверей, оновлення стін. Коротше, все самі, а не з кишень платників податків. Проте на цьому тижні вся увага була прикута до Великобританії та візиту Дональда Трампа та Меланії Трамп. 79-річний президент і перша леді Сполучених Штатів Америки зустрілися у Віндзорі з принцем Вільямом, Kate middleton, королем Чарльзом III та королевою Камілою. Меланія Трамп знову стала мемом, з'явившись перед королівською родиною у чорному приталеному жакеті зі спідницею олівцем від бренду Dior і доповнивши образ фіолетовим капелюшком. Можна сказати, весь королівський двір та весь уряд Кіра Стармера страждали в ім'я світлого майбутнього. При цьому в інтернеті активно обговорюють порушення Дональдом Трампом етикету і протоколу і наряди Меланії Трамп. По-перше, Трамп пройшов перед королем під час інспекції військового почесного караулу, що викликало обурення серед частини публіки, оскільки у королівському протоколі під час подібних церемоній очікується, що інші особи і навіть запрошені гості йдуть позаду монарха. Зокрема, відома телевізійна коментаторка Нарінден Каур написала у соцмережі X: «О Боже, він йде перед королем, ніби Чарльз навіть не існує і не має значення». Проте у тому, що Трамп не порушував у цьому випадку етикет, свідчить відео, зняте перед початком оглядин почесної варти, на якому видно, що король Чарльз запрошує Трампа пройти перед ним. Також цікаво, що президента Сполучених Штатів Америки деякі коментатори критикували і за те, що під час зустрічі із королем він вирішив не схиляти голови, а привітався рукостисканням, поклавши зверху руку. У такий же спосіб він привітався із принцем Вільямом. На офіційному вебсайті королівської родини наведено наступні рекомендації щодо зустрічі із Royal Family. Цитата: «Немає обов'язкових правил поведінки під час зустрічі з королевою чи членом королівської родини, але багато людей бажають дотримуватися традиційних форм. Для чоловіків це уклін шиї лише з голови, тоді як жінки роблять невеликий реверанс. Інші люди віддають перевагу простому рукостисканню звичайним способом». Трамп і Меланія натомість цього не зробили, були рукостискання, проте кажуть, що це не є обов'язковим для іноземців або гостей, але деякі сприймають це як нехтування традицією. Також бачили фізичний контакт. За повідомленнями, Трамп торкався руки короля чи члена родини під час рукостискання, клав руку на руку або на плече. У королівських колах вважається, що фізичний контакт має бути обмеженим і не ініційований гостем. При цьому колишній королівський дворецький на ім'я Грант Гарольд вказує, що деякі з цих ситуацій не є порушенням формального протоколу. Наприклад, для іноземців поклони, реверанси не є обов'язковими, і головне – це ввічливість і взаємна повага. Також зазначають, що хоча контакт або інша поведінка може бути неформальною чи незвичною, королівський двір не видав офіційного звинувачення у порушенні Дональду Трампу. Також Трамп зробив кілька компліментів принцесі Уельській. Очевидно, він був дуже радий її бачити після важкого для Кетрін минулого року, коли вона лікувалася від онкології. Нагадаю, що коли Дональд Трамп приїжджав до країни з візитом 2018 року, під час свого першого президентського терміну він також просто потис руку королеві Єлизаветі II, спровокувавши розмови про те, чи не порушив він королівський протокол. Дональд Трамп не міняється, постійно йому треба домінувати, він завжди поводиться так, як йому комфортно. Дональд Трамп прилетів у вівторок ввечері, всю середу він провів із королівською родиною у Віндзорському замку.
Його катали на кареті, ввечері влаштували для американської делегації шикарний бенкет у Віндзорському замку на честь візиту Трампа, на якому були присутні Тім Кук, Сем Альтман, який сидів поруч із лідеркою консерваторів Кемі Баденок, Стів Віткофф, Марк Рубіо, Руперт Мердок, банкіри, бізнесмени. З такого приводу Кетрін Міддлтон обрала вишиту золотим мереживом сукню від Філіпа Леплі і тіару Queen Mary's Lover's Knot, яка раніше належала принцесі Діані. Неймовірно личить їй цей образ, а корона, до речі, її улюблена. Королева Каміла цього вечора з'явилася у синій шовковій сукні від Фіона Клер і в бельгійській сапфіровій тіарі з діамантами, а також орденом королівської родини. Перша леді Сполучених Штатів Америки Меланія Трамп одягла яскраво жовту сукню від бренду Кароліна Еррера з відкритими плечима, фіолетовим поясом. Багатьом не сподобався її пояс. Також Трампа супроводжувала його дочка Тіфані із чоловіком. Король Чарльз та королева Каміла раніше особисто оглянули банкетний зал у залі Святого Георгія. При цьому рожеві, фіолетові та жовті квітки прикрашали екстравагантні квіткові композиції, і вони були прямо у кольорах вбрання Меланії Трамп. Команда Дональда Трампа не висувала жодних особливих побажань щодо меню, що стало несподіванкою для деяких представників преси Білого дому. На гаряче подавали рулет із норфолкського курчати та цукіні з пряним соусом із чабрецем. Було також кілька дуже продуманих дрібниць. Наприклад, на діджестиви пропонували вінтажний портвейн 1945 року на честь 45-го президента Сполучених Штатів Америки. Нагадаю, що Дональд Трамп народився в 1946 році, проте вінтажного вина цього року не було. Також подавали коньяк 1912 року. Цього року народилася мати Трампа Мері. Звучала різноманітна музика від попурі з фільмів про Джеймса Бонда до пісні «Tiny Dancer» Елтона Джона і улюблених класичних мелодій, а також шотландських танців на честь походження сім'ї президента. Банкет був накритий у великій залі, він був справді вражаючим. Співробітники почали збирати стіл завдовжки більше 42 метрів ще тиждень тому, цитата. Це як 2,7 вертольота морської піхоти будуть вишикувані в ряд, з гордістю сказав один із співробітників, маючи на увазі вертоліт президента. У залі було 139 свічок, 1452 столових прилади, ретельно відполіровані вручну. Все це було підготовлено на 160 гостей, у кожного з яких біля сервізу стояло по 5 келихів. Остання із приголомшливих сезонних квіткових композицій, зібраних у місцевому маєтку, була встановлена лише за кілька годин до їхнього прибуття. На банкеті також виступив із семихвилинною промовою король Чарльз III. Пишуть, що промову короля кілька разів переписували та редагували всім урядом, аби підкреслити вічну дружбу між Великобританією та Сполученими Штатами Америки і водночас порушити важливі теми. Що важливо для нас, для українців, це те, що окрім Сполучених Штатів та Британії у розмові короля згадувалася лише одна країна, і це Україна. Цитата: «Сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, ми і наші союзники разом підтримуємо Україну, щоб стримати агресію та забезпечити мир», сказав король і подивився на Трампа. Трамп невиразно кивнув головою. При цьому зараз є багато фотографій, де є маленькі символи кольорів України, тому величезна вдячність за підтримку, за те, що не забувають. Подивимося, до чого це все призведе. Щодо четверга, то в четвер Дональд залишив дружину у Віндзорському замку, сам він поїхав до резиденції Стармера для важливих переговорів, і пізніше він давав ще прес-конференцію. О 3-й годині дня відбулася прес-конференція Трампа та Стармера. Журналісти BBC зробили висновок, що Даунінг-стріт впоралися і візит американського президента вдався. Трамп у ці дні начебто був у гарному, спокійному настрої, не було подразників для нього. Можливо, вся справа, звісно ж, у атмосфері Віндзорського замку, тому що там багато зелені поряд, надзвичайно чемні оточуючі, волинки. Проте не можу не сказати, що, звісно ж, були протести проти візиту Трампа. У Лондоні та Віндзорі пройшла акція протесту під назвою Stop Trump Coalition, у якій брали участь активісти, захисні організації, групи за права жінок та прихильники Палестини. Протестувальники тримали плакати із надписами, наприклад, «No to Racism, No to Trump», потім «Припиніть озброювати Ізраїль». А на стінах Віндзорського замку навіть спроектували зображення Трампа поруч із Джефрі Епштейном. За це було заарештовано 4 людини. Ну а ось Кетрін та Меланія в останній день візиту американського президентського подружжя до Великобританії. На Кейт спідниця від Ральф Лорен. Вона одягнута, мабуть, у спробі вшанувати візитерів. Меланія ж, у свою чергу, прибула до Лондона у тренчі Burberry. Насправді, найбільш живі світлини Меланії разом із Кетрін саме з цього дня. На фото якась вона розслаблена, не затиснута. Вона навіть перевиконала план по посмішках. Ніколи її такою розслабленою і щасливою не бачила. Напевно, вперше на кадрах видно, що їй комфортно, навіть під прицілом папараці. Можливо, тому що були діти поряд, можливо, такий вплив був від Кетрін Міддлтон, а може тому, що Дональда Трампа не було поруч. До речі, подивіться, яка у Меланії гарна дійсно посмішка. Що ви думаєте про це? Зустріч пройшла у садах Фрогмор перед будинком Фрогмор. Сади знаходяться на території маєтку, де prince harry та Меган Маркл жили з 2019 року. Цей котедж є пам'яткою архітектури другої категорії. На території маєтку також знаходиться Фрогмор Хаус 17 століття. Це королівська резиденція з 1792 року, де 2018 року, власне, герцогиня Сасекська провела весільний прийом.
Мета візиту Меланії Трамп та Кетрін Міддлтон – це зустріч із дітками-скаутами. Усім дітям вручили бутерброди з медом із вулика Кейт. А Меланія приїхала також із подарунками. Вона привезла по баночці меду від Білого дому для кожної дитини. Того ж дня вранці королева Каміла провела для Меланії екскурсію ляльковим домом королеви Марії у Віндзорському замку. Це найбільший і найвідоміший ляльковий будинок у світі. Цей ляльковий будинок був побудований між 1921 та 24 роками для королеви Марії, дружини короля Георга V, провідного британського архітектора сера Едвіна Лаченса. У цій конструкції зібрані мініатюрні роботи понад 1500 найкращих художників, майстрів та виробників початку ХХ століття. Потім Меланії провели екскурсію королівською бібліотекою і показали деякі з її безцінних скарбів. Ось такі новини про Royal Family, про візит подружжя Дональда та Меланії Трамп. Друзі, що думаєте про стан здоров'я Кетрін Міддлтон і про порушення етикету під час візиту американського президента до Великобританії? Діліться своїми думками. Ну, а ми бажаємо, звісно ж, Кетрін Міддлтон, принцесі Уельській, повного одужання. Сподіваємося, що з нею все добре і що вона краще дійсно буде почуватися. Ось такі новини. Пишіть свої думки.
Rush, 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 rush.
Друзі, на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на мій канал. Мені дуже-дуже приємно. Я щиро вдячна спонсорам каналу. Ви просто неймовірні. Я дуже рада, що ви є, тому що саме завдяки вам у мене є можливість трішки частіше виходити з вами на зв'язок і робити цікавіші відео, частіше бачитися з вами, обговорювати якісь резонансні події, тому дякую вам величезне. Для всіх, хто хоче підтримати канал і стати спонсором каналу, це дуже легко зробити, я буду вам вдячна і буду рада бачити вас у колі нашого ком'юніті. Друзі, ну що ж, і користуючись нагодою, традиційно прошу вас не забувати про підтримку безхатніх тварин і про підтримку нашого війська, наших титанів, хлопців та дівчат, захисників і захисниць, які боронять кордони України, які воюють, відвоюють кожен метр нашої території. Звісно ж, ми віримо у перемогу. Тому нагадую, що маленьких донатів не буває. Донайте, будь ласка, лише у перевірені збори, це критично важливо. І давайте не забувати підтримувати безхатніх тварин гривнею, кормом, донатом, розголосом у соціальних мережах. Ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Друзі, ну що ж, а ми побачимося з вами зовсім скоро у новому відео. Якщо є бажання поділитися своїми думками щодо тем, які сьогодні були озвучені, то welcome. Я читаю всі коментарі. Бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye! <laughs> Скоро побачимось!